Доброго дня всім, чи вечора, чи ранку. Дуже давно не було відео, і нарешті тепер з'явився і час, і можливість, і взагалі товар, який можна зняти і показати. Це буде огляд на два Binder Collection. Один White Flare і другий Black Bolt. Порівняємо, подивимось, ну і просто глянемо, що випаде, якщо випаде щось цікаве. В принципі, має випасти дуже багато всякого, бо цей сет чимось нагадує останній сет ери Sword and Shield. Напіхали, коротше, сюди ілюстрації, як у Crown Zenith. Надіюсь, pull rate буде такий же самий, як і в Crown Zenith. Окей. Binder. Класний binder. Вже можна альбоми не купувати. Листки класні, не подобається мені те, що він на резинці, але хто жаліється, так би мовити, коли це безплатно. Ну як безплатно? Я за це все заплатив. Білий. Все одно в цих байндерах можна зберігати якісь, може, там не супер дорогі рідкісні картки. Але нічим він не гірший за будь-який аналог, який ви знайдете, там, не знаю, на Аліекспресі, наприклад. І будемо дивитись, що ж випадає в цих бустерах. О, тут ще список повідмічати, що вам тут навипадає. Маленький буклетик. 5 бустерів. До речі, не переплачував я за них. Брав на Chaos Cards по ціні релізу, тобто вийшли мені ці дві коробки по 35 фунтів кожна. Що, в принципі, не знаю, непогано. Я от тільки дивлюсь, де код. <laughs> Binder Collection немає коду, виявляється. Для гри буде просто код в бустерах. Отож, будемо приступати. Спочатку що? По одному. Чорний болт, як мені сказав Google-перекладач. Чи видасть щось цей чорний болт?
Двібл. Палпітот. Боже. Вініпед. Це як Сізліпед, тільки Вініпед. Я вже не знаю цих всіх. Марактус. Фенел. Трор. Амонгус. В попередньому сеті він йшов як EX, а тут як обичний грибочок. Фенел Реверс. Ільгуем. Ай. Я вже не знаю цих покемонів. У-у-у. Кобальйон. До речі, вітаю цей сет із, в принципі, непозорним Normal Holo. <laughs> Бо те, що було в інших сетах цієї ери, це жесть. А тут є якась текстурка. І енергійка інша. Код. Один з п'яти. Так, який я брав? Це був чорний болт. Буде білий. Так. Камера чомусь продовжує жити своїм життям і виключилась мені посеред розпаковки бустера. Ну, коротше, це перший бустер із White Flare. Ще я не дивився, що тут. Блін, надіюсь, не буде більше цієї прикрості. От що, якийсь Майнкрафт картка. Pokeball Reverse. Прикол. Я щось і забув, що цей сет має ще і покеболи, мастерболи. Реверс і Ембор. О, яка крута енергія. Так, це класно. Енергія <laughs> реально прикольна. Взагалі, отакі дрібниці, як якісь нормальна текстурка на енергію і ці такі бонусні картки, це дає набагато більше вражень і емоцій взагалі від відкриття сета. Ці енергії вже їх по мільйону штук у всіх, а коли випадає щось таке більш-менш унікальне, це всіх зазвичай радує. Не говорю про те, що енергії треба в кожному сеті окремі робити, але час від часу треба народ порадувати. О, Панпур. Покебол. Реверс. Свіні. Сніві. Тьху ти. <laughs> Свіні. Я трохи не про ту Свіні подумав. Оця картка піде в альбом, бо колись я вам покажу альбом, який я збираю, вона мені прямо туди от підходить більше, ніж будь-що. Супер. І арт, і текстурка, і взагалом все дуже гарно. Ну, яка текстурка? Холо. Просто мені подобається в цій ері холо.
Волкарона. І ще одна ця суперова енергія. Код. Я це навіть буду рахувати як хороший пул. Шикарно. Ну давай. Білий грім. А може і не грім, я просто так кажу. Не судіть строго. Надіюсь, камера зараз знов не вирубиться, коли я відкриваю цей бустер. Шелмет. Пансіп. Ошавот. Може ближче. Петрат. Гігаліт. Energy Retrieval. О, це піде в колоду. Хочу зробити взагалі за цих останніх двох сетів ігрову колоду. Трошки обновити собі ігрові картки, щоб було трохи цікавіше, бо вже приїлись. Клас. Даклет. Даклет, як не дивно, теж піде мені в альбом, бо він <laughs> теж туди підходить. О, дивіться, який шикарний бустер. Illustration Rare. Фулартовий EX. І ще одна енергія бойова, якої тут не було. Блін, яка вона крута. Ну це капець. Шикарно. Чесно сказати, відкривати цей сет, чи верніше ці два сети, це одне з найбільших задоволень взагалі у ері Scarlet і Violet. Щось до цього нічого раніше не випадало особо, а тут таке різноманіття, такі пулрейти, така кількість ілюстрацій в сеті, що це просто задоволення. Так, не буду навіть читати, як тебе звати. Професор Research, Екскавальєр. Ой-ой-ой-ой-ой. Покебол Холо. Давайте вже Мастербол. Пансейдж. Тундурус. Один з трьох чи то з чотирьох цих джинів, які є промками в ЄТБ. Ще є Ландорус. Ще якийсь там рус і ще якийсь там рус. Ну, це не важливо. І звичайна енергія. Код. Цей бустер був так собі, так собі. Так. Білий грім.
І так, Пансір, Шелмет, Фріліш. О, до речі, гарний full art, здається, в цього конкретного покемона. Точно не пам'ятаю. Хотів би теж дуже його. Арлікін. Хотів би його теж набути у власність. Свана, Лебідь. О, Драдігон. Який прикольний дракончик. Який прикольний дракончик. Трішки з'їхавший центр, але все гарно. Кофагрігус. Енергія. Код. Зараз трішки тут наведу порядок. Ще по два бустера. Давай. Чорний болт. Здається, щось більшість випадало, здається, з White Flare. А може я помиляюсь? Так. Так. Окей. Ну, це пливе собі. В пісочку, як в хвилях. Це дивний покемон, ніколи не розумів. Орео. Мінсіно. Панпур. Ой-ой-ой. Хексорос і нічого. Навіть енергії не випало. Ай-яй-яй. Це не добре. Давай, White Flare. Дай мені хороший арт. Або SIR. А чи тут немає SIR? Я вже забув, яка тут класифікація. Тут, здається, ці дві картки Раширама і Зекрома мають якийсь свій особистий підпис, по-моєму, якийсь там Black Illustration Rare, умовно кажучи, і White те ж саме. Лампент і Теракіон. Ну, зате енергії. Капець. Ще ніколи так не радувався, коли випадають якісь ці унікальні енергії. Вони реально круті. Шикарно. Два останніх бустера. До речі, після цього буде ще по декілька відкриттів. Відкрию ще по ЄТБшці чорного болта і білого грому. І, можливо, ще якісь продукти, якщо знайду за адекватною ціною цих сетів, то теж відкрию, бо відкривати їх, ну, це взагалі шик, задоволення. Сімісейдж. Ого. Мушарна. Не знаю, чи піде він в альбом.
Чи піде він, не знаю, на маркет, на обмін чи на продаж. Ну, в будь-якому випадку класно, що таке щось випало. Біартік. І звичайна енергія. От, ще треба вогняну енергію в цьому шикарному холу. І все буде круто. Останній бустер пак. Морозиво. Лампа. Наконечник стріли. Горошинка. Цікава енергія. Додам в колоду оцей вусатий пес. Баскулін, рибка піранія. І що ж там? І нічого там. Готи якісь, і все. І того з 10 бустерів можна рахувати, якщо з урахуванням енергії випало 9 карт, що не так уже й погано. Хоча навіть якщо не рахувати ці енергійки, випали дуже непогані арти і одна фулартова EX, яка ще навіть рівна, що у мене зазвичай майже ніколи не буває. Загалом якість сету дуже класна, мені сподобалось. Гарні чисті картки. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались, вступайте у групу в описі і скоро буде нове відео з новим відкриттям. До побачення!